Всім привіт! Я Рудич Костянтин, учень четвертого Б класу Яреськівської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів імені Федора Петровича Борідька. Я сьогодні вам розповім про, про, про виноград. Щоб зрозуміти, як прокидається виноград, давайте зануримося в його чарівний світ. Всього, всього лише на три хвилини. З першими промінями сонця виноград розпускає своє листя, набираючи енергію. Кожна гілочка прокидається і розтягується. Кожен кущ – це маленький світ, де кожна хвилина варта зачекати. Виноград – це поетичне нагадування, яке виникло про, ну, яке розповідає про те, що краса прокидається в кожному куточку нашого світу. Варто лише зупинитися, щоб подивитися. Ось і перша наша зупинка. Виноград під назвою «Слава Україні». Цей сорт гарний не лише через свою назву, але й через свою характеристику. Цей сорт е, білого кольору, м'якоть хрумка та має приємний гармонійний смак. Наступною зупинкою є сорт «Полтавський манікюр». Ця, цей виноград червоного кольору. Маса однієї грони досягає одного і п'яти кілограмів. М'якоть також хрумка та м'ясиста. Шкірка при їжі зовсім не відчувається. Останньою зупинкою на сьогодні є Богема, сорт винограду, який має великі ягоди рожевого кольору. М'якоть щільна, яскраво виражений мускат з фруктовим ароматом. На смак дуже солодкий. Виноград – це дуже смачна та корисна ягода, яка містить вітаміни А, С, К та вітамін В шість. На цьому наша подорож закінчується. Дякую за увагу.